Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Подивіться у віконечко. На дворі зима. Малятка, а що можна зліпити зі снігу? Правильно, сніговика. Дітки, до нас в гості сьогодні завітав сніговик. Він хоче, щоб ви з ним трішки погралися. Ой, сніжинка спустилася. Давайте на неї подуємо. Ого, як ви сильно подули. Щось десь я її заблукав. Не підкажете, де вона? О, дякую, знайшов, вона вгорі. А давайте ще раз подуємо. Ой, а тепер де вона? Не бачу, підкажіть. Ось вона внизу. Молодці, малятка. Малятка, давайте подивимося на нашого сніговика і скажемо, якого кольору у нашого сніговика шапочка. Голуба. Давайте глянемо на іншого. Якого кольору відеречко? Червоненьке, так, вірно. А на іншого? Шапочка в нашого сніговика зеленого кольору. А давайте глянемо на ще одного сніговика. Якого кольору у нього шапочка? Так, помаранчевого. Молодці, малятка. На сніговик дякує вам, каже, до нових зустрічей. Не сумуйте.